Гра в загадки. Тату, сказав Петрик, давай грати в загадки. Давай, погодився тато. Хто починає? Починаю я. Слухай. Вусатий, смугатий, любить у кріслі подрімати. Що це таке? Я гадаю, що це наш дідусь. Він у нас із вусами ходить у смугастій піжамі та любить поспати після обіду. Вгадав? Зовсім не вгадав. Це кіт. Гаразд, тепер твоя черга. Добре, у мене така загадка. Сорочка жовта, ніс чорний, любить малювати. А чому в нього чорний ніс? Забруднився. Мабуть, вугіллям малював, а потім носа торкнувся. Нічого подібного, це не художник. Це ось що. І тато поклав на стіл простий олівець. Бачиш, у нього жовта сорочка, а грифель чорний. Гаразд, зітхнув Петрик. Тепер ти відгадуй. Сам білий, ніс червоний, стоїть узимку цілий день із мітлою. Мені здається, це двірник. У нього білий фартух, а ніс червоний, бо замерз. Зима все ж таки. А що, хіба двірники лише взимку працюють? Ну, мабуть, цей двірник влітку їде у відпустку. Ні, неправильно. І взагалі двірник взимку стоїть не з мітлою, а з лопатою. Ти маєш рацію, сказав тато. То хто ж це? Це сніговик, а ніс червоний – це морквина. Зрозуміло, сказав тато. Тепер моя черга. На К починається, на А закінчується, з чубчиком і хвостом. Цілий день скаче. Знаю, знаю, зрадів Петрик. Це Катька із 16-ї квартири. Ти впевнений? Звичайно. У неї рудий чубчик і хвіст, і вона цілими днями скаче через свою скакалку. Ні, Катьку я не знаю. Це конячка. Тепер ти загадуй. Зараз. Ось. Моя загадка вийшла навіть у риму. Рогатий, а не бик, по ночах гуляти звик. Так-так. Отже, рогатий і не бик. А, це, напевно, цап. Цап? А чого цап по ночах гуляє? Ну, може, в нього безсоння. Петрик засміявся. У цапів безсоння не буває. Це місяць на нічному небі. Зрозуміло? Так, це гарна загадка. Гаразд, я теж тобі в риму загадаю. Починається на му, дуже подобається йому. І тато вказав пальцем на Петрика. Мені? На му? Здивувався Петрик. Цікаво, що ж це таке. Якщо музика, то ти помиляєшся. Музику я не завжди люблю, особливо коли мене примушують на роялі займатися. Ні, це не музика. Може, муха? Мух я взагалі не терплю. Ні, не муха і не мураха. А, здогадався, радісно вигукнув Петрик. Це мультики. Вгадав? Так, сказав тато і подивився на годинник. До речі, твої мультики вже починаються. Вмикай телевізор.